The President, my honor, I'm the Minister of Foreign Affairs.
You again. Hello.
Дякую, пане прем'єр-міністре, і дякую вашій команді за цей дуже продуктивний візит, який ми мали до Бельгії. Дякую за нашу зустріч, дякую за вашу підтримку від самого початку війни. Пане президенте, для мене дійсно дуже важливо, бо це перший офіційний закордонний візит з моменту мого обрання на посаду.
Show our support that we stand by Ukraine.
Я хотів засвідчити свою шану, свою допомогу Україні, і Україна має отримати підтримку до самого завершення.
I told you this is a special country for me because of my father who visited your country. Peace, unless Ukraine system has peace, is killing accept reasons. Your country, you decide about your country, and it's our duty to back you as much as we can.
І має бути мир, але ви вирішуєте, який то мир. І наша допомога – надати вам допомогу стільки, скільки можливо.
Why I'm proud to say that we come with a package, a bilateral package.
І дійсно ми ухвалили пакет двосторонньої допомоги.
We decided on the budget of 2025. We hope to do more. But this is already decided, and it will be structural. It will be at the beginning of the year.
Сподіваюся, що буде ще більше.